Всім привіт, друзі! Мене звати Даша, я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене такий настрій поговорити з вами по душам, тому я вирішила зняти тег 50 питань читачу. Мені здається, таким чином ми ближче один одного дізнаємося, ну точніше, ви про мене ближче і краще щось дізнаєтесь, дізнаєтесь мої якісь читацькі смаки, тому давайте скоріше починати. Сьогодні в мене в кадрі буде мій помічник телефон, тому що без нього, звісно, я не зможу елементарно зачитувати питання. Перше питання звучить так: тверда чи м'яка обкладинка? Обкладинка чи обкладинка? Так от, я обираю тверду обкладинку, мені здається, що вона більш практична. Хоча мені подобаються м'які обкладинки, наприклад, в видавництва «Лабораторія» або видавництва «Віхола». Це два такі амбасадори м'яких обкладинок у мене на полицях, тому що вони їх роблять дійсно якісно, класно, книжки тримаються форми, вони не розпадаються, не загинаються, не випадають сторінки. Тому, звісно, я купую їхні м'які книжки, але обираю, скоріше за все, тверді обкладинки. У мене майже вся бібліотека – це тверді обкладинки в книгах. І, можливо, це ще зв'язано просто з тим, що в нас українські видавництва і видають в більшості то тільки тверді обкладинки, але мені здається, навіть якби був вибір, я б все рівно звертала увагу саме на тверду обкладинку, бо вона більш довговічна. Суперобкладинка натягнута чи знята? Я люблю книги з суперобкладинками, але коли я їх читаю, я обов'язково знімаю цю суперобкладинку під час читання, хоча розумію, що насправді ця суперобкладинка, по суті, і створена була лише для того, щоб захистити книгу, щоб вона не пошкодилась, там десь щось не пролилось на неї, або якщо щось станеться, то це станеться суперобкладинкою, ви її знімаєте і у вас прекрасна новенька ціла книжечка. Проте я знімаю суперобкладинки, тому що в мене суперобкладинки є лише на книжках подарункових. Це, наприклад, Гаррі Поттер, Тореадори з Васюківки або якісь книги видавництва «Рідна мова». Я також знімаю там обкладинки, навіть зараз я читаю «Лагідну війну», і в мене знята суперобкладинка. Мені якось так комфортніше і зручніше. Букіністика чи нові видання? Я схиляюся до нових видань, букіністику я дуже рідко купую, можливо, навіть краще сказати, майже ніколи не купую. Купувала її один раз. На Петрівці я купила собі «Володар перснів» і просто не змогла читати в букіністичному варіанті, бо там дуже поганий друк, дуже тонкі сторінки, і взагалі книга видавала такий якийсь специфічний запах, мені не подобалось, тому я взяла в бібліотеці цю книгу. І після цього мій досвід з букіністикою абсолютно повністю закінчився, я нічого більше не купувала, я люблю нові книги, я люблю запах нових книжок, хрускіт нових книжок, відкривати нову книгу з плівки, тому для мене 100% нові видання. Електронні книги, так чи ні? Ні, тут моя відповідь буде однозначна, коротка, просто ні. Я не читаю електронки, я не люблю електронні книги, мені не хочеться їх читати. Взагалі, для мене читання – це такий прям ритуал, процес, коли я беру книгу, тримаю її в руках, листаю ці сторінки. Електронна книга все це в мене повністю відбирає, я знаю, що це економічніше, більш логічно, іноді це більш зручно, але ні, я ніколи не проміняю паперову книгу на електронну. Аудіокниги, так чи ні? Та ж сама відповідь – ні, я не можу слухати книги, я можу слухати подкасти.
Але слухати книги не можу. Книга для мене – це те, що ти повинен сісти ось так і читати. Можливо, це дуже такі застарілі погляди, які передавалися з покоління в поколінь, але ну реально мені книга для мене – це просто сісти і читати. Це насолода, це сторінки, це тактильні відчуття в першу чергу, тому ніяка аудіокнига 100% мені не підходить, тим паче я дуже погано сприймаю на слух, мені все потрібно читати. Чи користуєшся підпискою на книжкові сервіси? Ну, логічно, якщо на два попередні пункти я відповіла, що я не читаю електронки і не слухаю аудіокниги, то ні, я не користуюся ніякими підписками, мені це елементарно просто не потрібно. Інтернет-книгарні чи фізичні? Скоріше за все, частіше я купую в інтернет-книгарнях, але більше, звісно, я люблю фізичні книгарні. Мені здається, кожен книголюб обожнює атмосферу фізичної книгарні, коли там можна прогулятись, зайти, щось придбати. І там, скоріш за все, я, якщо й купую книгу, то це емоційна покупка. Це коли я хочу запам'ятати якийсь момент, або коли я бачу, наприклад, якусь рідкісну книгу, то, звісно, я куплю її в фізичній книгарні і не буду чекати, коли вона там, можливо, з'явиться в інтернет-магазині. Але, звісно, з точки зору раціональної, краще купувати книги в інтернет-магазинах, тому що там дійсно дешевше, там немає націнок, там дуже часто якісь акції проводять. Хоча є, насправді потрібно відмітити, що є книгарні незалежні, які не ставлять націнки і продають книжки по ціні видавництв. Але, звісно ж, всі ми знаємо, що вигідніше купувати книги в тій же самій книгарні є або Якабу. Чи купуєш книги через обкладинку? Ні, я не купую книги через обкладинку. Я можу звернути увагу на книгу через обкладинку. Якщо це яскрава обкладинка, дійсно вона привертає око, то я потягнусь, то моя рука до неї потягнеться, я її побачу, полистаю. Якщо я зацікавлюся анотацією, я придбаю. Але от так, щоб суто тільки через обкладинку, ніколи в мене такого не було. Навіть на прикладі ось цієї книги «Пляжне чтиво» від Емілі Генрі, я звернула на неї увагу суто через обкладинку і назву. Звісно, мене привабила обкладинка, але я не знаю людину, яку б ця книга не привабила своєю обкладинкою. Вона дуже яскрава, вона в таких яскравих літніх кольорах. Мені захотілося подивитися взагалі, що це, коли ще тільки побачила анонс. І, звісно, потім я зацікавилась книгою, я переглянула анотацію і зрозуміла, що вона мені потрібна. Якщо б не була така яскрава обкладинка, увагу б на книгу я не звернула. Але якщо б мене не зацікавила анотація, я б не придбала цю книгу, якось так. Чи купуєш хороші книги, але з поганою обкладинкою? Так. Таке трапляється. Іноді, наприклад, мені не всі обкладинки «Віват» подобаються, хоча я обожнюю це видавництво, і вони видають дуже класну, сучасну, якісну літературу, але деякі обкладинки бажають бути кращими, і, звісно ж, я придбаю цю книгу, тому що головне не обкладинка, а те, що в книзі, те, що хоче донести автор. Перша книга, яку ти прочитав. Я не пам'ятаю, яка була прям перша-перша книга, яку я сіла і сама прочитала. Можливо, це була «Аліса в країні див», я пам'ятаю, як я захворіла і прочитала цю книгу просто за, мабуть, години 4-5 маленькою. Мені дуже сподобалась вона, і після того я прям закохалася в книжки, в читання. Але якщо так Згадувати ще раніше, то перша така свідома моя книга, яку, можливо, я не сама читала, а мені читали, то це Всеволод Нестайко, його пригоди з журавликом. Я обожнюю цю книгу всім своїм серцем. Це прям моя дитяча така історія, яку мені перечитувала мама безліч разів. Я пам'ятаю сюжет навіть зараз, і я закохалася просто в те, як пише Всеволод Нестайко ще з того періоду. І після того, звісно, читала його Тореадори з Васюківки, його пригоди в лісовій школі, всі частини, тому що це для мене один єдиний найулюбленіший дитячий автор. Остання книга, яку ти прочитав. До речі, дуже така забавна ситуація, тому що я не брала цю книгу спеціально для цього пункту, я забула навіть про цей пункт, але ось ця книга, яку я прочитала останньою, вона мені дуже сподобалась. Все буде в прочитаному, але тут я можу сказати, що я нічого від неї такого не очікувала. Я скоріше навіть очікувала, що вона мені не сподобається, буде за банальною, за якоюсь наївною, але класна книжка, мені реально сподобалась. Остання серія, яку ти закінчив. Якщо ви давно на моєму каналі, то ви, мабуть, вже прослідкували тенденцію того, що я не читаю циклів. Просто ні серій, ні циклів. Зазвичай в мене це одиночні книги, тому що мені так комфортніше. Я люблю, коли це одна книга, нехай вона буде товста, але це одна історія, я її прочитала, забула, все. Ну, типу, я не буду думати, гадати, що там буде далі, чекати продовження. Я таке не люблю. Але останній цикл, який я прочитала, це «Двір шипів і троянд» Сари Джей Маас. Це, мабуть, єдиний такий цикл, який я в'язалася, і то я одразу захотіла його завершити, оці три книги, і більше не братися. Я не буду читати четверту, тому що, по-перше, Катя мені сказала, що вона вже не дуже, а по-друге, для мене історія реально закінчилась, я не бачу, що там ще можна далі розвивати, розгалуджувати сюжет, тому Сара Джей Маас, її цикл я прочитала останнім. Остання придбана книга, якщо б ви були підписані на мене в Інстаграм, ви б знали, тому підписуйтесь, це «Скляний замок». Я давно вже чула про цю книгу просто з усіх якихось інтернет-джерел. Реально, всі кажуть, що це класна історія. Це мемуари жінки, яка розповідає про своє дитинство, про своє дуже складне дитинство, як її виховувала сім'я, взагалі якась дуже дивна. Я навіть не знаю, що вони там з нею робили. Це просто, як зазначено в анотації, дуже дивні методи виховання. Що там буде, не знаю. Єдине знаю, що книга дуже жорстока, дуже щемка, дуже болюча. Хочу її прочитати. Вона не товста, 400 сторінок, приємний шрифт, приємний папір. Тому в скорому часі я її прочитаю. І, до речі, хочу відмітити, яка вона гарна, як гарно вона оформлена, яка прекрасна тут обкладинка. Будемо читати і потім, звісно, розповім вам. Так, яку книгу можеш порадити прочитати всім? Дуже цікавий у вас вид запитання. Не знаю, кожному взагалі, я не люблю от такі питання, коли книга, яка повинен прочитати кожен, книга, яка змінить життя кожного. В кожного свій читацький смак і, звісно, я можу порадити тільки від себе. Мені здається, що така книга – це, скоріш за все, буде крадійка книжок.
Чому зараз я аргументую? Я могла б порадити "Соловей" Крістін Гени, але все-таки це більш такий. Я не люблю поділяти романи на жіночі і чоловічі, але от "Крадійка книжок", мені здається, більш універсальна. Там менше кохання, менше якоїсь такої любовної лінії, і вона суто показує обличчя війни. Всю історію нам розповідає смерть, і ми бачимо все її очима, але ми слідкуємо за життям маленької дівчинки і як її життя змінюється кардинально з приходом війни. Я вам раджу прочитати цю книгу, вона одна з моїх найулюбленіших, і я впевнена, що я її колись перечитаю. Топ-3 улюблених жанри. Ой, це в мене буде, мені здається, перше — це роман дорослішання, 100% обожнюю цей жанр, це для мене найкраще, що може бути в літературі, коли ми слідкуємо за життям героя від моменту, коли він там народжується або він з дитинства, і до його вже становлення як особистості. Друге — це буде детективи. Я люблю детективні історії, читаю їх не так часто, але хоча останній час реально часто якось заглиблююсь в такі сюжети. І третє — це буде класика, обожнюю класику, читаю її зараз дуже рідко. Можливо, це пов'язано з тим, що я не можу знайти якісь гарні оформлення української класики, або, можливо, просто тому, що якось хочеться читати новинки, хапатися за якісь такі гарячі пиріжочки, тому поки класика відходить. Але, звісно ж, це прям та література, яку я точно читатиму, точно знаю, що коли я беру читати класику, це як Стівеном Кінгом, я точно знаю, що мені, скоріш за все, сподобається. До якого жанру ніколи не доходять руки? В мене це нонфікшн, як ви бачите, я дуже рідко його читаю. Якби не Віхола, яка надає мені книги на огляд і деякий час там проскакував нонфікшн, то я взагалі б, мабуть, не читала нонфікшн. Але Віхола — це, мабуть, єдине видавництво, яке мене цікавить своїми нонфікшн книгами. В них вони дійсно легко, якісно написані, при цьому пізнавально, проте все рівно я дуже рідко беру читати цей жанр. Мені подобається художка. Я не можу з собою нічого вдіяти, та й не хочу. Я люблю художню літературу, я читаю її запійно і не бачу в цьому нічого поганого. Для мене немає якоїсь хорошої літератури і поганої літератури. Кожен читає те, що йому подобається, те, що йому підходить, те, що йому до душі. Тому на науково-популярну в мене поки немає якось сил, натхнення і бажання. Книги для дітей. Я не читаю книги для дітей. В мене була спроба прочитати "Нескінченну історію", це дитяча книга, і я не змогла, просто не знаю, мені не пішло, мені все здавалося таким якимось, ну, несправжнім. Я не могла слідкувати за сюжетом, я нічого не могла, я не могла влитися елементарно в історію, тому що вона дуже дитяча. Звісно, я не говорю про Гаррі Поттера, Гаррі Поттер це просто без коментарів. Звісно, я читатиму Гаррі Поттера все своє життя, мені здається, так само Тореадори з Васюківки. Це ті книги, які зі мною з дитинства, і їх приємно перечитувати. Але якщо ми говоримо про нову історію, щоб я взяла дитячу якусь нову книгу прочитала, такого точно немає. Читаєш поезію? Ні, я не читаю поезію взагалі. Це для мене якийсь поки дуже далекий жанр, я до нього навіть не намагаюсь підступитись, можливо, колись в майбутньому. Нонфікшн читаю, як я вже казала десь в попередньому питанні, читаю, але Не дуже часто, і око на нього в мене не падає. Так, улюблений книжковий навколо книжковий предмет. Ну, це банально, але це закладинка, я обожнюю їх, в мене їх безліч, просто я навіть вам зараз покажу, наскільки в мене багато різних закладинок. Ну, щоб ви розуміли, це ось це все, це закладинки. І мені навіть цього мало, я обожнюю закладинки. Я підбираю закладинки під книгу, під палітурку, під тематику. Для мене це такого свого роду медитація якась, коли я обираю закладинку. Тому я не дуже, до речі, люблю лясе в книжках, просто через те, що лясе позбавляє мене вибору ось цих прекрасних закладинок. Якою закладинкою користуєшся зараз? В мене це ось ця закладинка, зараз покажу. Ось така «Привіт, книгозалежна». Мені подобається, вона була задовга, я її підрізала, але потім почала купувати ось такі величезні книги, і <laughs> в цілому вона б сюди ідеально підходила, але вже відрізала. Так, наступне запитання. Найдивніша річ у якості закладинки. Нічого. Я нічим не користуюся в якості закладинки, окрім закладинок. Тому тут я дуже скучна така людина, <laughs> реально. Тільки закладинки, нічого більше. Товсті книги 600+ чи звичайні 250-300? Ой, ну для мене це таке трішки складнувате зараз питання, тому що я обожнюю товсті книги, ви це знаєте. Для мене 600 сторінок – це прекрасна історія, це значить, що я повністю занурюсь в сюжет, мені все, скоріш за все, сподобається, звісно, якщо це не буде дуже затягнуто. 250-300 сторінок книга для мене дуже тоненька. Я постійно, коли беру такі тонкі історії, переживаю, чи я зможу взагалі влитися в них, чи зможу проникнутися персонажами. Іноді це виходить на ура в автора, але іноді реально просто книга пролітає ось так, я не встигаю навіть насолодитись історією. Тому я скажу, що це буде 600 плюс сторінок, але іноді після таких 600 плюс, 700, 800 хочеться відпочити. І тоді я беру такі тоненькі історії, зазвичай це якісь детективи, щоб просто переключити голову і якось трішки відпочити. Книги з ілюстраціями чи голий текст? Я скоріше обираю голий текст, тому що книги з ілюстраціями, як ви знаєте, зараз набагато дорожчі. Звісно, якщо мова не про Гаррі Поттера, тому що, наприклад, Гаррі Поттер – це та книга, за яку я готова була переплатити кошти просто заради цього оформлення, заради цих ілюстрацій, якості книги. Але якщо говорити про такі звичайні книжки, романи, да будь-які книги, то я скоріше куплю звичайну версію без ілюстрацій, тому що я не бачу сенсу переплачувати кошти просто за ілюстрації, якщо це не ваша най-най-най-най улюбленіша історія. Улюблена книжкова пара. А улюблена книжкова пара, я б хотіла вам сказати прям книжкову пару свою улюблену зараз, але це буде спойлер до «Двів шипів і троянд», тому не можу. Але якщо хтось читав, то я думаю, ви зрозумієте, про що я кажу. Але так, давайте я, мабуть, скажу, що це буде Скарлетт і Рет Батлер.
Так, я люблю цю пару, вона така неоднозначна, з характерами вони обоє, і вони то притягуються, то відбиваються, як ті магніти. Але при цьому це дві дуже сильні особистості, в яких є свій характер, які стоять на своєму, бачать якісь цілі в житті, йдуть до них. І мені було дуже цікаво спостерігати за їхніми відносинами, не тільки любовними, а й дружніми, які були в цій історії. Я, мабуть, не сказала назву книги «Звіяні вітром». Тому так, я назву їх. Улюблений книжковий лиходій. Ой, улюблений книжковий лиходій. Давайте я скажу, що це буде, мабуть, Різенд із двору шипів і троянд. А там уже думайте, як хочете, ті, хто це читав, мене зрозуміють, ті, хто ні, то якби, ну тут без спойлерів, як мінімум. Улюблена книжкова пригода. Гаррі Поттер. <laughs> Тут у мене взагалі без варіантів, це логічно, Гаррі Поттер, це дуже банально, але правда. Мені здається, Гаррі Поттер – це улюблена книжкова пригода в безліч просто людей, дітей. Тому так, я б дуже хотіла туди потрапити. Улюблений книжковий світ. Угу. Така, що це? Також Гаррі Поттер. Не буду казати Гаррі Поттер, давайте скажу щось інше. Давайте подумаю. Подивлюся на свої книжкові полиці. Улюблений книжковий світ.
2 days later.
Ну, давайте я буду дуже банальною, нецікавою, але найбільше таке, що свіже зараз мені в пам'яті, це «Двір шипів і троянд». Знову ж таки, мені подобався там світ, він був дуже жорстокий в деяких моментах, дуже такий страшний, небезпечний, але при цьому інтригуючий, тому скажу, що це цей світ. Улюблене читання в дитинстві. Я вже перелічувала ці книги десь там, саме на початку ролику. Це все Одностайко, це всі книги, які видавало видавництво «Школа». Це прям всі ті дитячі, прекрасні книжки з ілюстраціями, які я обожнювала, читала, мені їх купували батьки. І я прям пам'ятаю, кожен раз, коли мені приносили нову книгу, це була така радість для мене. Серія чи одиночні книги? Одиночні книги, тому що серії я не люблю, я не люблю в'язуватися в щось, що ще не закінчено, і тобі потрібно потім чекати продовження, перечитувати попередню книгу, коли вийшла нова книга, тому що в мене пам'ять така, що реально прийдеться перечитувати. Наприклад, книгу «Колонію» Макса Кідрука. Мені ж прийдеться перечитати, коли вийде друга книга. Це треба перечитати першу на 900 сторінок і потім другу на 900 сторінок. Ну, таке собі. Яку книгу ти любиш, проте не розповідаєш про це? Я назву книгу «Зелена миля» Кінга, я чомусь забула додати її в підбірку улюблених, тому розповім тут за нагоди. Для мене це абсолютно інший Кінг. Абсолютно інший Кінг. Він бере тебе, пробирає до мурашок історією, але не жахастиком. Це дуже складна соціальна робота, і вона точно потребує вашої уваги. Якщо ви не читали цю книгу, будь ласка, зверніть на неї увагу. Я знаю, що є фільм, я його не змогла подивитись, бо мені було просто боляче, але книга варта уваги. Популярна книга, яка не сподобалася.
Мабуть, це «Називай мене своїм ім'ям». Я чула стільки позитивних відгуків про цю книгу, що я подумала, що вона не може мені не сподобатись. Там все, що я люблю, кохання, літо, атмосфера, але я не змогла продвинутись далі, ніж 100 сторінок, я її вже продала. Нехай радує когось іншого, мені вона не сподобалась абсолютно, вона була для мене особисто дуже наіграною, натягнутою, притягнутою за вуха і перебільшеною. Я не вірила в почуття героїв, тому не змогла її подолати. Книга, яка змінила твоє життя. Нема такої книги в мене. Я не вірю в ось цю теорію, що книга може змінити життя. Можливо, якщо це якась нонфікшн книга, то так, тому що ти там прочитав, щось дізнався, впровадив собі в життя, і твоє життя змінилося. Але в художньому плані я не скажу, що щось змінило моє життя кардинально повністю. Я більш схиляюсь до думки, що нас змінює не якась одна книга, а в комплексі всі романи, які ми прочитали, тому нічого не назву тут. Книгу, яку ти не любила в школі. В мене не було книги, яку я не любила в школі, конкретної. Але в мене був взагалі такий предмет, як українська література, і я в цілому цей предмет в школі не любила. Я не любила його не через те, що там були нецікаві твори чи ще щось. Я його не любила банально просто через викладача в школі. В нас була прекрасна викладачка, яка нічого нам не розповідала про твори абсолютно. І ми просто сиділи, я прям пам'ятаю, ми сиділи два уроки і слухали, як хтось із класу читає просто вголос. Це були всі уроки літератури. І тому, коли я там була в 9 класі, я вже просто не ходила на ці два останні уроки. Як зараз пам'ятаю, середа, два останні уроки українська література. Я казала отак і йшла додому, тому що я не бачила сенсу сидіти на уроці і слухати, як читає мені мій однокласник. Типу клас, я можу вдома це прочитати, і я не бачила в цьому сенсу. Тому для мене українська література просто не розкритий предмет зі школи. Я зараз все це дізнаюсь, по суті, спочатку. Звісно, коли я навчалася вже в технікумі, у нас була прекрасна викладачка української літератури, яка нам все розповідала. Ми аналізували текст, розбирали проблематику кожного персонажа. Але от все рівно, от так як нам не розібрали це в школі там, з 5 класу, це й потім нанесло весь відбиток, так би мовити, на все моє подальше життя. Я не брала до рук літератури української взагалі. Улюблена екранізація. Для мене улюблена екранізація – це Гаррі Поттер, Щиголь і, мабуть, <laughs> Правда про справу Гаррі Квеберта. Три я назву. Це, мабуть, одні із тих небагатьох екранізацій по книгах, які я реально дивилась, які мене зацікавили, і мені сподобалось, тому так. Фільми по книгах чи серіали по книгах? Знаєте, я, мабуть, скажу ні те, ні те, тому що я не дивлюсь серіали, не дивлюсь фільми по книгах. Перелічені вище, це я давно дуже дивилась. Тобто і зараз я вже не дивлюсь фільми по книгах, які я прочитала. Не знаю чому, мені не хочеться. Я прочитала історію, вона для мене, типу, закінчилась, закрила, я її і пішла собі далі, навіть не хочеться, не тягне дивитись фільми чи серіали. Яка книга терміново потребує екранізації?
Це "Двір шипів та троянд". Я в цьому відео амбасадор цієї книги, цих історій, але дійсно це настільки насичений яскравий сюжет, що я б от цей серіал я б подивилася, чесно. Я б знайшла час, дивилась би його пізно ввечері, не читала б, не знімала вам би роликів, тому що не було про що, але б дивилась серіал 100%. Купуєш книги для колекції? Книги для колекції, тут трішки я не дуже розумію, в якому сенсі питання. Якщо книги для колекції, такі як, наприклад, Гаррі Поттер, коли я збираю всі частини, то так, купую. Але якщо це, наприклад, серія книжок по типу класика, і я просто купила одну якусь книгу, яка мене зацікавила, і тепер просто маніакально хочу зібрати всю колекцію, просто щоб в мене всі примірнички стояли, навіть якщо мене не цікавлять ці книги, то так я не збираю. Ні, я купую тільки книжки, які мене цікавлять. Якщо вони входять в колекцію, супер, але я не буду збирати цілу колекцію просто заради того, щоб поставити собі галочку, що я зібрала колекцію. Віддаєш книги на благодійність? Так, я ось нещодавно почала це практикувати, і я віддаю книги на благодійність, мені приємно, і я знаю, що ці книги мені не сподобались, не сподобаються нікому з моєї родини, тому я їх без проблем віддавала на благодійність, на розпродаж ЗСУ потім. Улюблений перекус під час читання. Я нічого не їм під час читання, я нічого не п'ю під час читання. Для мене це, не знаю, неприпустимо. Я боюсь, що я щось заляпаю, тому я читаю тільки в спокої, в тиші, коли я нічим не зайнята, тоді в мене є час на читання. А якщо мені потрібно їсти, я закриваю книгу і йду їсти. Улюблена поза під час читання. Це, мабуть, сидячи. Я не читаю лежачи, тому що мені незручно, я постійно хочу спати тоді. А так, сидячи, я собі спокійненько в ліжечку читаю, можу прочитати 2-3 годинки. Якщо книга мене затягує, то в такій позі мені як мінімум не хочеться спати просто. Природнє чи штучне освітлення для читання? Звісно, природнє освітлення – це супер, це класно, і очам так приємніше, але давайте будемо реалістами, яке природнє освітлення, якщо це будні дні, тоді я читаю вже ввечері, десь там о 8, о 9, і, звісно, це буде штучне освітлення, проте зараз, коли вихідні, дуже хочеться почитати вже на вулиці під природнім освітленням. А от, наступне питання. Читати вдома чи на вулиці? Я обожнюю читати на вулиці, але якщо це якийсь парк, де тихо, або взагалі мій сад. <laughs> Якщо це мій садок в батьків, то там мені прекрасно ніхто не заважає, я люблю так читати. Але в Києві я не практикувала ще читати в парку, насправді хочу в цьому році вже якось трішки виправити цю ситуацію. Раніше ми жили в іншому районі, і там у нас був ліс поряд, то в лісі, звісно, круто було читати. Знайшов собі галявинку, де нікого немає, і сиди, тебе ніхто не чіпає і не заважає тобі. Чи читаєш на інших мовах? Ні, я не читаю на інших мовах, читаю виключно на українській. Раніше це була російська, звісно, тепер я її прибрала повністю з своєї бібліотеки і взагалі із свого життя. Я не поглинаю контент російською ніяк, тому це тільки українська. Швидкочитання, так чи ні? Ні. Я не дуже розумію цих технік в плані того, що Навіщо вони мені? Типу, я читаю для задоволення. Я люблю читати повільно, розмірено, смакуючи кожну сторіночку тексту іноді. І швидкочитання – це скоріше для тих людей, кому це потрібно для роботи, опрацювати там дуже багато тексту за короткий термін. Для мене це не є актуальним, тому ні, не користуюсь таким. Яку книжкову серію хочеш завершити цього року? <laughs> Ніяку, тому що я почала «Двір шипів троянд», завершила його одразу. Тобто я не люблю розтягувати. Єдина серія, яка в мене не завершена, це «Колонія» Кідрука, але її хоч би завершили через 10 років, тому ніякої серії я не хочу завершити в цьому році, бо я якби її і не починала. Вихід якої книги очікуєш? Я дуже очікую на «Переможців» Бакмана, обіцяють, що вона буде в четвер. Обіцяють, що вона буде в червні, тому я схрещую всі пальчики і очікую, тому що це моя улюблена історія, і мені вже не терпиться дізнатись фінал, чим все закінчиться. Я сподіваюся, що це вже буде фінал, тому що, ну, куди ще Бакман може розтягти на ще одну книгу, сподіваюсь, він так не зробить. І ми в червні вже просто побачимо заключну частину історії, яка закінчиться логічно і не буде нічого там висосано з пальця. Сподіваюсь. Улюблений книжковий блогер. В мене два улюблені книжкові блогери – це Аліса і Катя. Я розповідаю про Катю в кожному своєму ролику, тому тут зупинятись навіть не буду на ній. А Аліса – це та людина, яку я дивлюсь вже, мабуть, років 7. Без перебільшень. Я в неї колись і книги купувала по розпродажах, і зустріла її в Києві в книжковому колись також, навіть підходила до неї. Ну, це просто людина, яка мене надихала в свій час читати, яка надихала мене створити канал, тому, звісно, Аліса і Катя. Яке відео на буктюбі сподобалось за останній час? Тут я, мабуть, буду дуже така буркотуха, але я не дивлюсь книжковий буктюб зараз. Я дивлюсь тільки двох людей, яких я перелічила, іноді з'являються якісь нові обличчя, я дивлюсь дівчаток і підтримую їх, там, підписуюсь на них, пишу їм коменти, але так прям, щоб згадати зараз, що я останнє подивилась на ютубі, буктюбі, я навіть не скажу, реально, навіть не пригадаю. Ну, можливо, це якийсь новий ролик. А, ну от новий ролик Аліси був день тому, його, мабуть, я й дивилась. А так, я зараз не дуже часто залипаю в ютубі, тому якось так. Ну от і все, я відповіла на 50 запитань. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви додивились цей ролик до кінця, старалася не дуже довго розмусолювати відповідь на кожне питання, щоб все-таки цей ролик не затягнувся на годину. Сподіваюсь, було цікаво вам. Побачимось з вами вже в наступному ролику. До скорих зустрічей!